Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Отож, на яку фінансову допомогу в Польщі можуть розраховувати громадяни України у дві тисячі двадцять третьому році? Друзі, ми не будемо е, казати про фінансову допомогу, яку надають неурядові організації, такі як, е, наприклад, О В К Б О О Н або е, благодійні фонди Червоного Хреста. Тобто на яку фінансову допомогу можуть розраховувати громадяни України саме від польського уряду, від польської держави. Отож, перша фінансова допомога, друзі, це фінансова допомога «Сім'я п'ятсот плюс». Це одна з найпопулярніших фінансових допомог у Польщі. Її можуть отримати громадяни України або подружжя з України, які мають хоча б одну дитину, якій ще не виповнилось вісімнадцять років. Друзі, ви можете розраховувати на цю допомогу, якщо ви перебуваєте на території в Польщі на законних підставах, якщо ви маєте під опікою, наприклад, дитину, яка має громадянство України, але їй ще не виповнилось вісімнадцять років. І також ви маєте отримувати цю допомогу, якщо ви маєте під опікою дитину, яка народилася в Польщі, наприклад, від жінки, яка є також громадянкою України та перебуває в Польщі на законних підставах. Друзі, грошова допомога буде виплачуватись протягом усього терміну перебування дитини на території Польщі п'ятсот плюс, тобто п'ятсот злотих на кожну дитину до досягнення вісімнадцяти років. Друзі, наступна фінансова допомога для громадян України в Польщі – це одноразова фінансова виплата в розмірі триста злотих. Ця допомога надається кожному українцю в Польщі, який вперше перетнув кордон з Польщею, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Допомога виплачується один раз. Друзі, для того, щоб її отримати, ви маєте довести, що ви прибули на територію Польщі, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ви повинні зробити песель і ви маєте відкрити рахунок у польському банку. Після цього вам потрібно відвідати найближчий муніципалітет та заповнити там відповідну анкету. Анкета видається на місці. Після того, як ви заповните анкету, вам залишається лише очікувати на момент, коли вам прийдеться допомога. Друзі, наступна допомога для українців в Польщі – це фінансова допомога карта Dużej Rodziny. Це фінансова допомога, яка підтримує багатодітних батьків. За допомогою цієї допомоги можна отримувати, наприклад, знижки в магазинах, на залізничні квитки та у закладах харчування. Карту великої родини можуть отримати, наприклад, батько або мати п'ятдесят відсотків знижка, мачуха або вічим теж п'ятдесят відсотків знижка, і дитина може отримати сімдесят п'ять відсотків знижки. Іноземці, тобто українці, також мають право розраховувати на цю допомогу в Польщі. Також, друзі, не дивлячись на те, що карта видається тільки багатодітним сім'ям, дохід цієї родини не має значення. Для того, щоб отримати цю допомогу, потрібно подати документи до місцевої влади, і це також можна зробити дистанційно. Посилання я залишу в опису під цим відео. Друзі, наступна фінансова допомога для українців в Польщі – це фінансова допомога чотириста плюс.
Вона надається для фінансування перебування дітей у яслах. Максимальний розмір цієї допомоги чотириста злотих на місяць. Вона покриває усі витрати, пов'язані з закладом, але не покриває витрати на харчування. Друзі, ця програма є новою, оскільки вона стартувала в Польщі першого квітня дві тисячі двадцять другого року, але скористатися її умовами можуть як поляки, так і українці, що перебувають у Польщі. І остання, друзі, фінансова допомога для українців в Польщі. Це, е, програма «Родинний капітал опікуючий». Це також нова програма, вона стартувала в Польщі першого січня дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі двадцять третьому році вона також триватиме, то ви можете подати на неї заявку. Ця допомога також розрахована на маленьких дітей, але у віці від одного до трьох років. На допомогу можуть розраховувати також громадяни України.